Не було саме жорстоке, коли мені дали зброю. Це було жорстко. Я хотів всіх постріляти, але там не було патронів.
Це слова героя нашого нещодавнього матеріалу, котрого визнали придатним та мобілізували попри діагностовану шизофренію та перебування у полоні. А як відреагували в військовій частині на те, що у вас діагноз? Не здивувалися?
А ні, блядь, для них це, я так понял, нормально.
А так відреагували на наш матеріал у командуванні сухопутних військ. Там вважають, що потрапляння у військо людей із такими діагнозами є неприпустимим та заявляють, вже працюють над змінами. То що ж тепер планують зробити у КСВ?
Запровадити обов'язкове розширене психологічне тестування перед мобілізацією, впровадити електронний облік стану здоров'я призовників та автоматизовану перевірку діагнозів, збільшити відповідальність лікарів ВЛК та військових посадових осіб за неправомірні рішення щодо придатності призовників.
Однак, коли ці зміни стануться, поки не зрозуміло.